Літо розпрощається з Україною спекотною погодою. А вже з 1 вересня значну частину країни накриють дощі та грози, але також буде спекотно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 31 серпня, дощитиме лише у Закарпатській області. У всій решті областей нашої країни у неділю буде чудова суха сонячна погода. Час від часу з хмарністю. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. Вночі також буде тепло. Очікується від плюс 15 до плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 1 вересня, дощі та грози литимуть у Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території України буде сонячна погода без опадів, з мінливою хмарністю. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході буде прохолоднішою від плюс 25 до плюс 28 градусів. На всій решті території країни буде спекотніше від плюс 28 до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 19 градусів. У вівторок, 2 вересня, грози та дощі йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а також у Криму. А вже на всій решті території країни очікується прекрасна суха та сонячна погода. Вітер поривчастий до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 14 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!